Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фарма.
Палата представників США 19 квітня, тобто вчора, проголосувала за те, щоб винести на свій розгляд законопроєкт про довгоочікувану допомогу для нашої держави. За підтримку цієї процедури проголосували 316 членів Нижньої палати Конгресу США, проти висловилися 94 законодавці, але для ухвалення рішення було достатньо простої більшості в 218 голосів. Ця процедура дозволяє винести на розгляд Палати представників 4 законопроєкти про іноземну допомогу і протидії Росії, Ірану і Китаю. І це голосування має відбутися у суботу, тобто сьогодні, 20 квітня. У цей день члени палати розглянуть усі поправки, які напередодні пройшли процедурний комітет, і після того по черзі винесуть ці голосування і законопроєкти, точніше, на голосування. До українського пакета допустили 4 правки, дві з яких пропонують взагалі виключити невійськову допомогу для України. Ще одна правка, вона авторства трампістки Марджорі Тейлор Грін. Вона має замінити всі суми в пакеті на нулі. І ще одна поправка не дозволяє витрачати економічну допомогу на урядові зарплати. Пакет проєктів, який включає загалом і підтримку України, спікер Палати представників Майк Джонсон вніс у середу. Він передбачає виділення близько 61 мільярда доларів на допомогу для України і союзників. В разі проходження в Палати представників 4 законопроєкти вирішать до Сенату єдиним пакетом, і його остаточне затвердження завершиться після підписання президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Речник Пентагону Пат Райдер при цьому каже, що Пентагон не збирається зволікати і налаштований оперативно відправити в Україну пакет військової допомоги відразу після відповідного голосування у Конгресі Сполучених Штатів. Він також розповів, що цей пакет, зокрема, включатиме засоби протиповітряної оборони. Каже, так само, як ми робили в минулому, ми можемо діяти протягом декількох днів. Пакет допомоги, ймовірно, включатиме такі речі, як протиповітряна оборона та артилерійські засоби. Видання «Політіко», я нагадаю, також повідомляло, що Пентагон готує пакет, який включатиме засоби артилерії та ППО. Неназвані американські посадовці заявили, що остаточного рішення щодо пакета, який може стати першим після голосування в Конгресі, ще немає. Представники Міністерства оборони працюють над вмістом цього пакета, який може швидко пройти бюрократичну процедуру після ухвалення закону і підписання його президентом. Вони, як каже, точніше, співрозмовник видання, не названий, вони дуже швидко передадуть цю рекомендацію держсекретарю, і незабаром після цього вона потрапить <coughs> перепрошую, до президента. Джерело, на яке посилаються журналісти «Політіко», розповіло, що багато американської зброї вже перебуває на складах по усій Європі, і вона може бути негайно відправлена в Україну. Деякі види озброєнь можуть бути доставлені до нашої держави уже за кілька днів. На доставку інших, не називають поки що яких, може піти до декількох тижнів. На цьому фоні спікер Палати представників Майк Джонсон після процедурного голосування за законопроєкти з додатковим фінансуванням, зокрема України, заявив, що вони є найкращим можливим варіантом за наявних умов. Джонсон каже, що сенатський законопроєкт, де об'єднувалося фінансування для України, Ізраїля і Тайваня, був фактично безлімітним чеком на отримання іноземної допомоги. І у цьому сенсі розбиття їх на окремі законопроєкти є кращим процесом. Далі зацитую його слова. Кожен може проголосувати відповідно до своєї волі і бажання своїх виборців щодо допомоги Ізраїлю, допомоги Україні, Індо-Тихоокеанському регіону, а також нашого четвертого пакета із питань національної безпеки, який містить всі наші нововведення. Загалом, коли він говорив про законопроєкти, то спікер Нижньої палати представників Нижньої палати Конгресу зауважив, що там міститься закон про використання активів корумпованих російських олігархів для фінансування допомоги для України. А фінансова підтримка Києва уже надається в кредит, а не як грант. Навіть якщо Джонсон каже, що навіть якщо це законодавство не ідеальне і не те, яке ми б розробили, якби республіканці очолювали і Палату представників, і Сенат, і Білий дім, це найкращий можливий продукт, який ми можемо отримати за цих обставин, щоб подбати про справді важливі зобов'язання. Я нагадаю, що сьогодні за київським часом о 15:00, в районі 15:00 починається це голосування, починається цей розгляд у Палаті представників, де за кожен із запропонованих законопроєктів голосуватимуть поокремо. Попередньо, якщо почитати твіттер, подивитися, що пишуть у соцмережах, то питання допомоги для України, воно розглядатиметься орієнтовно о 20:00, але не виключено, що попереднє голосування вони можуть або затягнутися, або проголосуватися швидше. Тому ми будемо спостерігати за цим і, відповідно, вже мої колеги в ефірі, які будуть розповідати новини вам, уже поінформують вас про те, яка ж доля, зрештою, цього законопроєкту і чи вдалося його проголосувати, точніше, за нього у Палаті представників.